Радуйся, благодатная, Господь з тобою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені брати і сестри, сьогодні ми повнотою Святої Православної Церкви святкуємо одне із найбільших богородичних свят – свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Сама назва цього свята дає нам відповідь, що ми сьогодні отримуємо ту благозвістку через Пресвяту Богородицю, яка у свій час, у той день від Архангела Гавриїла отримала також цю благозвістку. І з цим, цією звісткою Свята Церква вводить у нас у велике таїнство, таїнство благочестя. Але давайте разом із Пресвятою Богородицею вникнемо у ті слова, які, які промовив до неї Архангел Гавриїл. Слово «радуйся, благодатна Господь з тобою», воно змутило Діву Марію, тому що це було незвичне вітання, адже єврейський народ не вітався такими словами. Він, вони віталися словом «шолом», тобто «мир тобі». І це вітання «радуйся, благодатна Господь з тобою» було для неї таким незвичним. І що ж означають ці слова, ці три слова, сказані Гаври... Архангелом Гавриїлом? Слово «радуйся». Звичайно, ми всі розуміємо під цим словом радість. Радість, яку звістив Архангел Гавриїл Діві Марії. Цим словом вона, він вводить її в лоно Пресвятої Тройці, і вона стає тим лоном для Спасителя, для і вміщає в себе невмістимого. Вона стає Матір'ю Божою.
І ми бачимо, дорогі браття і сестри, що це слово «радуйся», воно, звичайно, було прийняте нею з таким острахом. І воно було не для неї якесь незвичне. І тому вона зніяковіла. Але вона чує далі слово «благодатна». Що ж означає це слово «благодатна»? Ми, звичайно, розуміємо, що благодать вона отримала від Господа, отримала ту благодать найбільшу, і Свята Церква називає її повну благодаті. Благодать, яку вона отримала, вона віддає через себе людству, тому що вона дає плоть і кров нашому Спасителю. І далі інші слова, які звертається Архангел Гавриїл, Господь з тобою. Що ж означають ці слова, дорогі браття і сестри? Ми чули, що вона зніяковіла, тобто, можливо, і злякалася того вітання Архангела. Але Архангел її, підтримуючи, запевняє: не бійся, Господь з тобою. Ці слова, вони, звичайно, в нашому людському вимірі означають, що щоб ми не боялися, перемогли страх, бо Господь з нами. І от сьогодні за вечірнім бо, читанням ми чули також ці слова, коли Господь сказав Мойсею вивести свій народ із, із, із рабства, то Мойсей, Мойсей відповів, що я не знаю, як це зробити, я боюся. І Господь йому говорить: не бійся, я з тобою. І ми знаємо дійсно, що коли цей ізраїльський народ виходив із рабства, що у всіх тих небезпеках, у всіх тих перипетіях, які він терпів за той час виходу із рабства, Господь завжди був із ним.
Ми другий приклад маємо, що коли Ісус Навін вводив цей ізраїльський народ в обітовану землю, то там також та земля була населена ворогами, і треба було ті, тих ворогів звідси забрати і вести війну. Але на, е, за сумнів Ісуса Навіна Господь говорить, що не бійся, я з тобою. І ось, дорогі браті і сестри, у всіх хвилинах нашого життя, коли ми покладаємо, коли ми, не боячись, приймаємо волю Божу, покладаємося на Господа, нам би хотілося чути ті слова, які почула Пресвята Богородиця. Не бійся, я з тобою. І тоді всяке, всяка справа, яку ми будемо робити, вона по волі Божій буде нам в поміч, буде нам вдаватися. І ось, дорогі браті і сестри, ми далі чуємо діалог, який веде Архангел Гавриїл із Дівою Марією. І він об'являє їй, що ти народиш сина, даш йому ім'я Ісус. І вона говорить, а як же це станеться, я ж мужа не знаю, бо вона була обручена Йосифу, але вона не знала мужа. І Архангел говорить, що Дух Святий найде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. І все це нарече від Всевишнього, і все народжене від тебе наречеться святим. І тоді ми чуємо, що Пресвята Богородиця дає згоду. Вона говорить, що я раба Господня, нехай буде по твоєму слову. Що ми бачимо у цих словах, дорогі браті і сестри? Ми бачимо у цих словах, що Господь кожному із нас, Він не нав'язує свою волю, Він не нав'язує себе, Він не нав'язує, щоб ми Його любили. Він, він хоче, щоб ми на це дали згоду, як дала Пресвята Богородиця. Вона словами «Я раба Господня» сказала так: я приймаю все те, що ти даєш мені. І ми в своєму житті, дорогі браття і сестри, також, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми впускаємо в нього Бога, ми даємо свою згоду, ми говоримо Богу так, і Він входить в нас. Бо є слова і ікону ми бачимо, де зображений Христос і стукає в двері. І Він такі слова говорить: «Се стучу, і хто відкриє мені, я війду в цей дім і буду вечеряти». Тобто Господь стукає в наше серце, і хто відкриє йому його, він війде в нього і буде перебувати там. Такі слова, дорогі браття і сестри, і сказала Пресвята Богородиця. Сьогодні Свята Церква у тропаром дней спасіння нашого главізна, тобто сьогодні початок нашого е, спасіння. І це свято Благовіщення, воно для нас є важливим, що, тому що це є початок нашого спасіння. Від сьогоднішнього дня ми також приймаємо ту волю Божу, ми приймаємо ту благозвістку і чуємо через віки ці слова, які проговорив Архангел Гавриїл Діві Марії. І ці слова, дорогі браття і сестри, вони звучать і для Святої Церкви, для нас з вами, тому що кожне віруюче серце приймає те, впускає у своє серце самого Бога. Тому, дорогі браття і сестри, у сьогоднішній день будемо просити Архангела Гавриїла, щоб він прийшов і до нас, як колись прийшов до Пресвятої, до Діви Марії. І Гавриїл в перекладі означає сила Божа. І тою силою Божою він утверджував нас у вірі, щоби він давав мужність нам стояти у вірі, щоб він охороняв і заступав нашу церкву від ворогів, щоб він і допомагав і нашому народу у цій боротьбі із ворогом, щоби Приніс ту радість, яку колись приніс Пресвятій Богородиці, і ми почули добрі новини, коли вже на нашій землі наступить мир. Дорогі браті і сестри, свято Благовіщення, воно святкується завжди у період Великого посту. І це, дорогі браті і сестри, ця блага звістка, ця радість, вона дуже приємна, коли ми перебуваємо у е, період е, Великого посту, е, ми е, чуємо і е, про страдання Христа, е, якісь навіваються в наші серця сум, е, переживаючи ті страдання і е, все інше, про яке говорить кожної неділі Свята Церква, чи читаємо ми. І якраз оця добра новина, вона є тою радістю для нас, так як сонечко виходить за хмари і освічує нас, ми відчуваємо яка, якусь радість, яка, якусь приємність, так і це свято сьогоднішнє серед Великого посту, воно посилає нам радість, дає нам надію, і ми бачимо дійсно, що від сьогодні початок нашого спасіння. Амінь.